Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо яблучний тарт з заварним кремом. Він не лише гарний на вигляд, але й дуже смачний. Для цього нам потрібно яйця перемішати разом з цукром та туди додати розтоплене масло та знову все перемішати. Тепер можемо туди додати порошок до печива та ванілію. Також додаємо борошно по одній столовій ложці. Тісто можна замішувати за допомогою міксера або руками. Тісто повинно вийти досить тугим, тому що коли воно буде м'яке, при випіканні воно сповзе з нашої форми. Готове тісто переносимо на стіл та вручну його ще трошки домішуємо. Ось у такій формі будемо випікати наш тарт. Тісто ділимо на дві частини. Меншу частину залишаємо, більшу частину розтачуємо та викладаємо у форму. Зверніть увагу, що тісто по боках у формі потрібно дуже добре притиснути, щоб воно гарно прилипло до форми і при випіканні не сповзало з форми. За допомогою ножа знімаємо зайве тісто та ще раз гарно притискаємо тісто по боках форми. Форму з тістом ставимо в холодильник для охолодження, а за той час приготуємо заварний крем та яблука. Щоб приготувати заварний крем, нам потрібно молоко холодне перемішати з кукурудзяним крохмалем. Тепер включаємо плиту та додаємо туди яйце та цукор. Все гарно перемішуємо. Для кращого смаку додаємо цедру лайму або лимона, що вам до вподоби, також трішки масла. Крем постійно помішуючи, доводимо до кипіння та знімаємо з плити. Невеличких п'ять яблук нарізаємо смужками. В охолоджену форму з тістом виливаємо теплий заварний крем. Пригадуєте, ми залишили невеликий шматок тіста, тепер нам потрібно його розтачати та нарізати ось такі смужки. Викладаємо нарізані яблука та перекладаємо їх нарізаними смужками, тоді знов кладемо яблука. Коли все гарно виклали, зверху присипаємо цукром.
Тарт готовий до випікання. Випікати будемо тридцять-тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят Цельсія триста п'ятдесят п'ять Фаренгейт. Яблучний тарт пропікся. Залишаємо його вистигати хоча б хвилин тридцять у формі. Яблучний тарт вже майже холодний. Тепер можемо його акуратно витягнути із форми. Тепер надамо йому ще гарнішого вигляду та ще кращого смаку. Поверхню змазуємо розтопленим медом. Спробуйте приготувати для ваших рідних та близьких ось такий легкий у приготуванні яблучний тарт. Він надзвичайно гарний на вигляд та дуже смачний. Смакуйте!